О, а в нас нема дощику. Ми без дощу.
Чекай.
У Дніпрі, <laughs> а, чекай, не хоче. У Дніпрі нема дощу.
М. Мы ездили за грибами, э, когда мама приезжала на три дня.
Їздили. Ага. Ну да.
Юлія Олександрівна, а де включіть звук, бо щось в мене трішки вже загубилось.
Грибов немає.
А що, що треба зробити? Так спочатку, спочатку треба було, коли ще демонстрацію зверніть, і от там, де
Звук включіть тоді. Угу. Так. Ага, все. Да-да-да. М, Да-да-да, приложення.
або три крапочки, там, де або совмісний допуск є там? Нема?
Щось у мене все поміняло чи що? Не було цього. Так.
Там може бути, як коли ви ділитесь екраном, під тут так з правої сторони так прописано маленькими буквами.
Да-да-да. Угу. Дякую. Бо що і пішли трішки.
Мгм.
<laughs> Хвилиночку. Так. Доброго ранку, Машунечка, ще раз, Юлія Олександрівна. Так. Доброго ранку, доброго дня. Говорите ви і говорю вам я. Хай плескають ручки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Машенька, послухай, будь ласка, загадку. Кругла, але не м'яч. Тверда, але не сталь. Чорна, але не сажа. Крутиться, але не дзига. Як ти гадаєш, що це таке?
М.
Маша, ми на ній живемо.
Що це, Машенька?
Планета.
Це наша планета Земля, правильно. С- І сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із нашою планетою та екологією. Давай розберемо вчинки людей, які шкодять або навпаки несуть користь нашій планеті. Розглянь, будь ласка, малюнки, подивися, Ма- Машенька, на малюнки, і пригадай, що треба зробити для того, щоб наша планета Земля завжди була гарною, чистою. Як ти гадаєш, що треба робити?
Выбросить мусор, посадить цветы, э,
Так, вик- викидати,
очистить, очистить реку э, и м,
Угу.
не ламати дерева, да? Не ображати пташок, не рвати квіти, їх можна тільки очима подивитися і понюхати, да?
да.
Не забруднювати наші річки та озера, правильно викидати сміття у смітнички і садити квіти, садити дерева, да?
М.
Для того, щоб наша, м, бо завдяки рослинам ми дихаємо. Так, добре. А тепер скажи мені, будь ласка, а що ж засмучує нашу планету Земля, Машунь?
Э, мусор, э, е- э, резать деревья, э, э,
Забруднення річок, да, те, що ми тільки що говорили, да? Не можна викидати сміття.
э, и еще дым.
Так, вихлопні гази з машин та дим з заводів.
Угу.
Так, не можна рубати дерева, тому що зараз ми бачимо наслідки, да, де вирубують ліси, да, а потім затоплюють ці місця, тому що завдяки лісам, завдяки кореневій системі, то ріки з- чи е, коріння затримує воду в річках. Так, не можна забруднювати е, ось і річки, да, озера, і не можна забруднювати там, де ти знаходишся, там, де ти відпочиваєш. Добре.
А когда мы ездили в лес, то у нас там чуть э, дерево не упало.
Ого, треба обережно.
Так, тому треба бути обережним, тому що е, з- так, правильно, в лісі або десь там, де ви там е, відпочиваєте, можуть бути сухі дерева, да, і треба бути обережним, тому що це природа. Так, добре.
Оля Анатольовна, почекайте, мабуть, Дімочка приєднеться.
Добре. Ага, Діма, трошки.
Ага. Дімочка, вимкни звук, Дім. Бо ми тебе бачимо, а звука нема. А, ага, о, є, Дім, є.
Добрий ранок, Дім.
Добрий ранок, Діма.
У меня
О, як справи, Дімочка?
хорошо.
Все, добре.
М, Ми вже скучили за тобою.
<laughs> Да. Діма, ми сьогодні з вами поговоримо трішки про планету Земля. Що треба робити для того, щоб вона була не забруднена, а для того, щоб вона була чистою і заквітченою. Отже, дивіться, ми вже сказали, що, забру... що е, для того треба, щоб оч- е, наша земля була чиста і що може забруднити нашу землю. Отже, ви вже знаєте, що для того, щоб наша планета була чиста, треба сортувати сміття, а не залишати його на землі. Подивіться, будь ласка. Угу, це ми вже трошечки п- не забігли. Визначіть, що засмічує нашу землю, планету. Подивіться уважно і скажіть. А потім перевіримо,
Що за
М,
що забруднює?
брудки?
э, Дым,
Що
Так.
э, дым, э, ешку грязную.
Так, сміття в річці, так?
Діма, що ти ще бачиш?
Да.
Що забруднює? Допомагай Маші.
Дерево, мета.
З, з машини вихлопні гази забруднюють, Дім?
Так,
Забруднюють, так?
так.
Коли не, в- не прибирають, да, біля сміттєвих баків, воно починає пахнути неприємним запахом. Да? Коли, наприклад, там, де е, мал- зелені насадження, да, дуже багато сміття.
Да.
Потім ще ось такі хімічні відходи, вони теж забруднюють нашу землю. Давайте перевіримо, чи правильно ми з вами назвали. Подивіться. Правильно назвали?
Тільки треба, бачите, було.
Да.
Ага.
Правильно.
Так. Ск- І це тільки, як ви кажуть, одиниці того, що забруднює нашу землю. Да? А тепер подивіться, чому зрадіє наша планета Земля? Ану, подивіться уважно. Чому
Поливать цветочки, садить деревья и цветы, убирать э, мусор,
прибирати? Ось, наприклад, природу, те, що ми говорили, що тільки можна дивитися глазками, любуватися, да?
э,
Не обов'язково рвати там що.
подметать.
Так, при- е, ось виносити сміття.
Мгм.
І давайте перевіримо з вами. Так, правильно ми зробили?
Так, бачите, тільки.
А може, цю картинку треба було ще внести ось ось бак сміттєвий?
Да.
Ні?
Ні, ні, це забруднює, засмучує природу, да, дітки?
Не.
Отже, дітки, ми вже сказали, що для того, щоб земля була чиста, нам треба сортувати сміття, а не залишати його на землі. Дивіться, давайте зараз з вами розсортуємо сміття у контейнери. Дивіться, у нас контейнер білого кольору, там будуть харчові відходи. Дивіться, скажіть мені, будь ласка, що ми ось в оці пусті ячеїчки, в оці віконечка, яку картинку вставимо? Що може бути харчові відходи?
Дітки, харчові це пов'язані з
М,
Те, що ми так, не доїли, або щось там
їжею.
э, от банана скуку.
е, робили їжу. Так, давай, так,
Так, Маша, під...
Яблоко, яблоко
так.
Давайте будемо.
есть.
Давайте по черзі.
Діма, тепер ти.
Так, Машенька, недоїдене яблучко. Діма, ти як гадаєш, що?
Э, Ага. Так. Ага.
Що ще?
Или
Скажіть, будь ласка, ось ось с- скарлупиня з яєць, воно рахується до харчових відходів? Так, тому що ми, її, наприклад, пожарили яєчко або кудись в якесь тісто його вбили. Це теж харчові відходи. Ще подивіться, ось тут, що може бути харчові?
От, э, от, э, от лука.
коробка.
Від ц- лушпиня від цибульки, так.
Від...
Далі.
Коробка.
Що, Дім?
Коробка.
Ні. А хі- Дімочка, хіба коробка – це харчові відходи?
Коров. Діма, ми її не скушаємо, Дім, ми її не їли.
Так, ми ж її не можемо з'їсти.
Поняв, харчове це те, що ми її їли,
Це у нас папір, Дімочка, це паперові у нас відходи. Дивіться, ось шкорлупка з чого?
а от да.
З картоплі.
Воно може просто, щоб поганенько видно було, бо я з мене.
Може, що маленько ще, ще я ж спустила екран.
От, а що оце в ручках я?
Коли...
Таке, якби е, з яблука обрізане, щось таке.
З, з яблука, мабуть.
Так. Дивіться, а ось ось апельсинка, шкарлупиння може бути харчовими відходами?
Так, да, дітки?
Да.
Так, добре.
Так, да.
Це у нас, подивіться, це у нас харчові відходи. Далі, подивіться, в жовтому у нас смітничку знаходиться пластик. Да? Пластикові відходи.
От все, що з пластика, дітки, а ну, роздивляємось.
Що ми можемо по- покласти в цей смітничок?
Бутылка.
Так, пластикова пляшечка, так, ще що?
Пляж. Діма, що покладемо? Що з пластика?
Крышки.
Диди то.
Ось таке ж, да, з, з,
Куптес.
Так, трубочка така кругла, правильно.
з, із капельниці, щось, це, це теж пластикове, так.
Крышки от э,
Диди пича. Пич.
А це паперова, Дім, вона ж не, вона ж не пластмасова така, не пластикова.
Це пап- а коробочка паперова.
Дивіться, от скажи, от, Діма, а скажи, кришечки можуть бути пластиковими?
А вона з бумаги, Діма, з бумаги.
Да, це з пластмаси зроблені, пластика, так.
Три. Ну, да.
Дивіться, ось о, з йогуртів стаканчики. Вони які?
пластик.
Пластикові, да, дітки?
Пластикові, так, кладемо в цей смітничок. А подивіться, ось каністра з бензину. Вона може бути пластикова?
Ні.
Так.
<coughs> Оля Оля Анатольовна, вона може, може, але тут вона металева, да?
Ні, тому що вона металева. Так, може взагалі бути, але це... Так, дивіться, ось у нас короб такий пластиковий. Скажіть, будь ласка, ось такий поліетилен з молока. Він може бути ж пластиковий? Так, це м'якенький пластик, да?
Да? Я це...
Так. І ось подивіться, будь ласка, м, пінопласт, так.
І піно...
Він теж пластиковий.
Це також матеріал, дітки, в якому є.
Да. Ось бачите, що може бути пластиковий. А ну згадайте, що ще може бути пластиковим?
Що у вас, подивіться навколо себе, дітки, що у вас є в вашій кімнаті, де ви знаходитесь, що з пластику?
М,
А?
У меня пшикалка пластиковая.
Так, пшикалка для одягу чи для квітів пластикова. Так, ще що?
А в мене ось баночка така, шампунь, подивіться, для волосся.
Так.
У меня стакан.
Іграшки можуть бути пластикові. У мене ось підставка для телефона, ось твердого
Стакан. Діма, що в тебе є пластик? Ми.
У меня а, у меня е...
пластику.
А.
А ну покажи, Діма, що в тебе є, давай. Пляшки з водою, да, Діма?
О, пляшки з водою. Вони які, Дім? Пластикові, да, дітки? Це у нас
Молодець.
Да.
пластик.
А у меня есть э, стаканчик э, э, с фломастером пластик.
Дуже-дуже багато можна знайти предметів з пластику, да? Так, дивіться, ось в червоному смітничку в нас папір. От тепер, Діма, подивись, будь ласка, що в нас паперове тут?
Мусик.
Що?
Мусай.
А де тут сміття тебе? Ну, це в нас сміттєвий бачок. Дивися, ось газетка, вона з паперу зроблена? Бумажна?
Да.
Так, дітки, да, да.
Так, паперова. А дивися, ось ось зошити. У тебе зошити які? Паперові?
Так, дітки, це вони також з паперу виготовляють.
Так, це теж папір. Що ще, подивіться, паперове?
Стаканчики.
Так, стаканчики паперові.
Да, так.
Далі ще що?
Папір.
Ото, м, да, зошити, зошити.
Папір кольоровий теж па- з паперу.
Так.
Дім, тепер ось коробки ці, які вони?
Коробка з піци, Діма. Да?
Паперова, да? Коробка з піци, потім чайна коробка.
Лоточок з яєць.
И лоточек для яиц.
Да, і лоточок з яєць.
Правильно, лоточок для яєць, він теж. Отже, дітки, як- які тут у нас е, предмети? З чого зроблені?
Що ми сортували з вами? Яке сміття? Папір, да, дітки?
Папір, воно паперове. Так, давайте.
Дітки, це ми сортуємо сміття з вами?
<laughs> Весело. Дивіться, тепер у нас сміття нам треба скласти, яке зі скла, яке скляне смі- сміття. Ану, подивіться, що в нас тут скляне?
Давай.
Стекло.
Да, стекло. Що, с- що ви воно?
Розбите скло, ось правильно, Машенька.
А, Оця, оця баночка у вас тут
Ще що?
Стакан.
як під десерту.
Стакан, так. Баночка ось, да? Для консервування. Вона яка?
А, скляна, да, дітки, зі скла, скляна.
Скляна. Ще що в нас тут скляне, подивіться.
Тут
Банка с чем-то.
Бути, банка, ось, да.
Банка з чимось скляна, так. Ще що?
Бутилочки, пляшки.
Дім, що у нас скляне є?
Бутылочка.
А.
Бутилки скляні, ще що?
Ну, або це зелене, або ці біленькі, я просто не, не знаю.
Ну, і те, і те, напевно.
Ага.
Скля-
Зелена.
Зелене, да?
Все у нас вазочка, да? Ваза скляна і скляні бутилочки.
Так.
Ось це все зроблено. Да, Дім? А, то ти просто це. Так, ось це в нас зроблено зі скла.
Угу.
А тепер подивіться, металеве. Що у нас тут металеве?
Э, Ложки э, с вилками и ножик.
Так, ложки з вилками, ще що?
До машины заправлять.
ножичек.
Правильно, каністра.
Ножиці, Діма говорить, да, Дім, металеві?
Так. Ножиці, ще що, діти?
Ой, баночка з кастрюль.
Кастрюли.
Так.
Згущенка.
Баночка з згущеним молоком, ще що? Дім, колесо, колесо мо- м- металеве у нас чи ні?
Так, да, Дімочка, да?
Так. А якщо б воно було скляне, воно б їхало?
Нет.
Ні, воно
А що б з ним сталося?
Э, музыка еще поломать.
Р- Лопнути, роздавитися, да?
Да, воно розтрошилось.
Так, отже, воно металеве. І ось банка з фарбою.
Банка.
Так, Машенька, правильно, вона теж у нас металева.
Так, і банк.
Так. Ага, тепер повернутися назад мені ж треба. Отже, дітки, ми з вами розсортували все сміття. Подивіться, ми з вами розсортували, а тепер гляньте, ось у нас. Бачите, скільки багато назбирали? А тепер скажіть, у який сміттєвий бак, е, що ми покладемо? Дивіться, у нас ось сміття, це яке у нас? З чого зроблено? Перше, ось внизу.
Паперу. А,
З пластику, да?
Вітаю.
У як, який контейнер покладемо?
у червоний, да, дітки?
Червоний.
Так, ось, далі. Оце харчові відходи. У який покладемо?
Там, де сирочок у нас,
Зелений.
Так, правильно, Машенька.
у зелений, правильно.
Паперові відходи.
Жовтий.
Молодець.
Правильно.
Діма, і скляні відходи. В який по- покладемо?
Який у нас залишився?
Ні.
Синій.
Блакитний або синій.
Синій, правильно, або блакитний. Добре, дітки. Так, давайте
Цікаво, а дітки вдома сортують сміття?
пропустимо трішечки. А ви сортуєте сміття?
Дітки, у вас вдома дорослі ваші там, мама, тато, бабуся, дідусь, сортують сміття?
Окремо, наприклад, там бутилки в пакет,
Ні.
Да?
от, окремо харчові відходи.
Так.
Роблять так чи ні?
Нет.
Ні, ба, ще ні, да.
Ні, ну як це, це...
Але, дітки, за цим майбутнє. Треба старатися, намагатися сортувати.
Так, добре. Давайте з вами скажемо, що ж забруднює нашу землю? М?
Пластик. И стекло.
Сміття все, да, Машенька? Ось, наприклад, давай вихлопні чи п- та, сміття забруднює, ще що?
Так.
Вихлопні гази, да? А пожежа забруднює повітря?
Заводи. Так, дітки, дуже забруднює.
Так, дуже. Так, ще подивіться, що ще забруднює повітря на цьому малюнку?
М,
Завод оцей, да, дітки?
Дым, дым.
О, дим як це.
Так, дим від заводу, літаків, дим від літаків, да, оце вихлопні гази від це, і дим від літаків, і від заводів. Так, добре. А що ж очищує повітря?
Писос. Сити.
Правильно, ми можемо, якщо ми при, при, приберемо в кімнаті, да, буде чисто.
Дерев'я, квіти, дощ.
Так, так.
Так, дивіться, коли на дворі дуже жарко, спека, пилюка, і коли пішов дощик, він е, очищує повітря?
Мабуть, так, да, дітки?
Так.
Це такий природній очисник.
Так, ось ну, не по, по по порядку, да? Дивіться, далі. Зелені наші ліси, хмаринка з дощиком, квіти, які, да, в нас га- в кімнаті стоять гарно, вони теж очищують повітря.
Писос.
Так, Дім, говори.
Еще, еще.
І пилосос.
Так, пилосос і насадження, те, що ми говорили, квітів, да? Добре, давайте пропустимо.
Квітів, да.
ж. Але давай, е, добре тоді. Скажіть мені, будь ласка, е, що ж у нас забруднює воду? Те саме, що ми з вами сказали, да, сміття, все, що всі е, н- ці- ці хімічні вироби, які туди спускають у воду. Да? А подивіться, ува- що у нас, чим ми можемо очистити воду? Чим ми можемо очистити воду?
У вас вдома є фільтри, дітки? Яку взагалі водичку ви п'єте, з крана чи, очис... чи очищену водичку? Розкажіть.
Очищены.
Очищену, да? Е, Ну, може, хтось бутиля вже куп- купує оч- з очищеною водою, да? Ми можемо, дивіться, може бути ось поди- очисники, да?
М.
Наші ось такі фільтрики, в кого вдома є, або хто купує. Далі ось такі немає.
У нас нет.
Ні, у вас, у вас може отакий стоїть, Маша, отакий.
Може, у вас очисна системка може бути, да, дітки, з водою? Далі ще, як ви гадаєте, якщо ми пере- перекип'ятили водичку, вона очистилась у нас?
Ну, частично, да, да.
Ну да, частково, а потім в кінці там чи на дні чайничка залишається весь бруд.
Угу.
Так. І якщо ми з вами заморозимо воду, да, потім її, вона в нас розморозиться, вона теж очиститься.
Так.
Да? М, Я навіть такого не знала.
Так. Що це? Отже, дітки, кожен з нас може прийняти участь у збереженні природи. Кожен день ми з вами можемо економно споживати водичку. А скажіть, будь ласка, як ми можемо економно водичку споживати? Наприклад, коли ми чистимо зубки, як ми можемо економити водичку?
Що треба водичку? Закривати, да, діти?
Закрити, да? Ми вмилися, наприклад, набрали пасту, і поки ми чистимо зубки, водичку можна закрити. І тим ми с- е, саме ми е- економимо воду, да?
Щоб вона не бігла, да.
І треба слідкувати, щоб там водичка не капала, це теж економія води, да? Не залишати водичку в воду ввімкненою. Кожен день, дітки, ви можете допомагати батькам сортувати сміття. От навіть у нас там в селі, да, є такі спеціальні е, баки з, е, рі- ріш- з рішіткою, да? Туди ми можемо кидати п- п- пластикові пляшки.
О.
Це теж сортування сміття. Що я При нагоді ми з вами можемо допомагати старшим, да, насаджувати дерева, квіти, щоб зробити наше повітря чистішим.
Мгм.
Да? Адже е, рослини – це легені нашої землі, дітки. І все, що навколо, треба любити і оберігати нашу землю. Бо завдяки нам ми тільки можемо зберегти нашу землю, не смітити або насаджувати рослини. Ось так, дітки. Ось сьогодні
Маша, хто там у нас там на занятті сьогодні?
Що ти?
Это такая ручка.
Такий пухнастик який, да?
А, а я подумала, що моя Боня спочатку. Так загляда, такі ж вуха чорні, пухнасті. Думала, що це моя Боня.
М, А вона що, біля вас сидить?
<laughs> Ні, ну я ще думаю, що ж таке схоже так.
А, отже, дітки. А скажіть мені, будь ласка, а як, може, ви якось, ну, щось робили для того, щоб зберегти природу?
Діма, ти садив коли-небудь дерево? Або квіти?
Да.
С- Так.
О,
Смотри.
А, як, а якщо,
молодець.
А я посадила, а я посадила не квіти і не дерева, а арбуз.
наприклад,
Гар...
що? Гар...
К- Кавун?
М, молоде, насіннячко сіла, да?
А,
Добре, це теж. А скажіть, будь ласка, якщо коли ви гуляєте, вас хтось пригостив цукеркою, куди ви оці всі е, фантики від цукерок або від мандаринки оці е, ж- лушпиння, куди ми їх можемо? Просто так кинути на підлогу і все.
В мусорку. В мусорку.
Ні. Так, Машенька, смітничок.
так.
І цим самим ви теж молодці, я чу- бачу, цим самим ви теж молодці, зберігаєте нашу природу.
Діма хоче.
Да, Дімочка?
Я хочу показать футбол. Вот.
Покажи. Добре, давайте. За що це Так, добре. Тебе нова футболка, да, Дім?
Так.
Ага.
Дуже добре.
А. У мене сьогодні рожеве.
Мама,
Мене с-
мама, мама мне купила.
Купила нову кофточку, да? Маша в футболці, в Маші тепло, мабуть, да, Машу?
Оля Анатольовна тільки на заняття вчила.
<laughs> Ой, Богдан, привіт!
Отже, дітки, на сьогодні все. Бодя, добрий, добрий день, Богданчик.
Богдан так виріс. О, Маша.
Богданчик, ти так вирос, а ну підійди до нас, ми хоч на тебе подивимось. Виключ відео.
Ой, Бодька, нічого себе, привіт.
Бодя, ти вже в якому класі?
Привіт.
Третьому.
М, молодець, вже такий дорослий, да?
Ого. <laughs> Клас.
Добре, дітки, дякуємо вам. До побачення.
До побачення, дітки.
Баба.
Пока-пока. До